Вітаю! В цьому році я запланувала собі зробити український квітучий город. Щойно закінчила верхню ділянку, тому покажу вам, що в мене тут вже цвіте і хто тут живе. І найгарніша частина – це оцей закуточок, в якому в мене з'явилася самосівна морква з минулого року. І ось такі квіти – це каліфорнійський мак ешольція. Дуже привабливий для комах. Він сам сіється в найбільш спекотних місцях ділянки, не потребує ніякого догляду і поливу. А морквяні оці квіти виявилися дуже солодким ароматом, вони схожі на трошки на ваніль, а трошки на тісто. І тут одночасно, ну, кілька десятків бджіл, джмелів і яких-то метеликів прилітають. Тому, якщо у вас раптом посіється морква, то не видаляйте, залиште хоча б декілька кущів, і у вас буде ось така <laughs> їдальня для комашок. Вони взагалі на мене не звертають уваги, зайняті виключно своїми справами. Я проходжу через це. Тут в мене от помідори ростуть, вони вже починають зацвітати, вже ось є цвітущі, а є навіть так, ті, де в зав'язі. І я дивлюся, що зав'язей в мене дуже багато. Оце ще бджілка. А ось це в мене капуста тапарані. Також вона залишилася з минулого року. І мені вона дуже подобається. Це фіолетова така, як називається, червона качанна капуста, але вона в мене фіолетова. І навіть зав'язує. Маленький такий, величезне таке листя і маленький-маленький в неї качанчик. А може квітку дасть, поки не знаю. Тут я встановила ось такі арки. На, з одного боку тут і огірки, і помідори, і ті, які в мене росли в теплиці всю зиму. Зараз вони вже дозрівають і напускали молоді пасинки. Також я їх не видаляю. На помідорах чері я люблю, коли вони таким рясним кущем ростуть. Тут в мене алісум, тут в мене селера, тут в мене і огірки, я вже декілька штучок знімала огірочків. І тут також в мене є, зараз покажу, симпатичні <laughs> такі покручені огірочки. Але вчора я знімала такі непогані корнішончики, вже в мене є. І десь ще горошок був. Шавлія, також вона, було написано, що однорічна, проте вона вже другий рік і зимувала в мене. І також вона. Оце в мене чері, які було написано арктична вишня. Люди, хто брав розсаду, може вирости <laughs> ось такий крупний помідор. Десь пішов пересорт. Ось джмелі в мене, ось такі розкішні, просто красені.
І зараз я ще кое-що вам покажу. Оця ділянка, вона в мене найперша була. Тут вже ось такі помідори є. Тобто вони вже ось, ось так виглядають. Це ті, які були з американських сортів преміум. Також я здесь одно, ставила одну морквину і оце редиска. І якщо у вас є редиска, яка вже переросла, також рекомендую її залишити, вона теж приваблює комах-запилювачів. І алісум, він в мене по всім доріжкам, він дуже смачний має аромат, приваблює теж комах. І запилення тут на порядок краще, ніж просто на ділянки без квітів. Ось так вони в мене всі дорожки засаджені алісумом. А з цього боку, де під виноградником в мене тінь, тут я висадила віолу. Вона мені дуже подобається. Я, чесно, не пам'ятаю, щоб тут хтось на неї прилітав і її запилював, і запилювачів, але ну, дуже красива квітка, і вона довго цвіте. Тут в мене вийшло декілька сортів, і постійно тут є щось таке гарнюня. От. Вона тут трошечки і сонце їй попадає, і тіньочок, їй тут добре, тому якщо у вас отака полутінь є, можете посадити також і віолу. Через арки, якщо проходиш, я зробила ось таку от трильяж для помідорів. Тут жовті сорти будуть, є і невеликого розміру, це полтавська галушка, ось так цвіте вже. І там буде пізні чері, це на осінь. І також настурція, їстівні квітки обов'язково в мене на кожній ділянці є ось такі, тільки пересадила її, тому ще вона приростає. І ось така, дивіться, чудова годеція. Називається годеція. Ця квітка а, теж невибаглива і приваблює комах-запилювачів, як завжди. Календула. Хтось на ній постійно тут тусить. Я ще підсажу. Чорнобривці в мене скрізь, вони самосівом розмножуються. І ще оцей куточок покажу вам. Тут нема землі, тут мої банки-склянки, тут отмостка була шириною півтора метри. Я насипала сюди десь сантиметрів п'ятнадцять землі і засипала тирсою. Це третій рік вже, в мене тут десяток огірків росте. Це найкраща ділянка для огірків. Я не знаю чому, але отут в мене це у людей тільки цвітуть, в мене вже декілька разів я збирала тут. І е, тут взагалі нема сонця, отам от зраночку десь часов до десяти до пів одинадцятого є трохи сонця. А, тут в мене ростуть е, ті, бальзаміни, маленькі є і трошки вище. Я тут висаджую саме махрові сорти бальзамінів, які найбільше люблять е, вологу, і вони дуже класно сочетаються саме з огірками. Тобто, якщо у вас отака ділянка є, де е, те, така напівтінь і волога, сміло можете саджати ті от <laughs> колокольчики на паличках, буде дуже гарно. А і от, до речі, це сорт зелена лягушка, хто брав, ось вже в мене зав'язі.
Теж я думала, що вона в тіні не буде, але навіть там дві-три години сонця їй достатньо для того, щоб вигнати ось такі здоровенні кущі і вже мати зав'язі. Оце Олена українська, український сорт нашої селекції, розкішну вже королевську, королівську квітку видала і, і купу пасинків. Я теж її не пасинкую, і мені дуже подобається саме ось таким здоровенним кущем. Також тут по самосівам посадилися оці кручені паничі. Я їх попідв'язувала, мені дуже подобається, коли чередуються квіти і овочі. Ось з цього боку ще крупним планом покажу вам мої улюбленці. Ось якраз джмелі гудуть. Це моя най- найулюбленіша квітка, тому що вона не потребує ніякого взагалі ні поливу, ні догляду. Ешольція сама сіється, приваблює комах запилювачів. І тут в мене в цьому кутку вже декілька років найкраща кількість зав'язів. Тобто, якщо у вас зазвичай десь п'ятдесят-шістдесят процентів квіток опиляються, то тут зав'язів до сімдесят-вісімдесят. Буває таке, що кожна квітка на кущах помідорів в цьому гайку, <laughs> квітучому райку, має запилення і має зав'язі. Тому ну, користуйтеся ось таким лайфхаком. Буквально тут два-три квадратних метра виділіть на квіти і будете мати врожай більше, ніж якби ви це все засадили сплошною помідорами.